Так, всім добрий день. Це я, бачите, біля пола, бо хочу зараз піти отримати посилку. Вона ще вчора прийшла. Ну, якось ми не було часу. Вчора десь забув вискочить отримати. Це я вже виходив, сміття викинув біля мурала того клоуна. Там була така прикольна ворона. Я вам ставлю. Щось так розказувала, щось там чудна такими звуки здавала. Я на початку подумав, чи десь там якась собачка, чи що. Ну, зараз я це вам після цього відрізку ставлю, подивитись. Добре, а я побіг, отримаю посилку і будемо їхати з вами на мойку, бо сьогодні ще плюсова така температура, машина грязна, а вже з вечора завтрашнього дня знову починаються морози. І треба помити машину. Так, добрий день всім. Чуєте? <laughs> Це ворона. Де вона? О. Дивіться, що вона щось розказує. Смішно так. Що ти від мене хочеш? Я підходжу так близько. Гризе. <clears throat> Що ти їш, Оля? Чи бетон якийсь гризе? Цікаво. Добре. А ну-ка, давайте попробуємо ближче підійти. Що, боїшся? Та не бійся ти мене. <laughs> Так, добре. Так, це вже отримав посилочку. Бачите, така невеличка посилочка. Дома вам покажу, що ми отримали, що ми замовили. Вже пройшовся, ну тут не багато, ну скільки тут я пройшовся? Ну, метрів 200 від дому, від машини до бачкомату. На вулиці он +1, а так якось сиром. Ну так трошки аж продрог трошки. Добре. Їдемо з вами на мойку, як я вже говорив. Зустрінемося вже там.
Так, це вже я на заправці. Ой, не заправки, що я вже заговорюсь. Це вже на мойці. Як завжди, тут колейка. Но одне радує, що я наступний. Тобто, я зараз хтось домиє, я заїжджаю. Ось коли тут не приїду, завжди тут. О, одна освободилася, поїхали. Поки за мною ще не стали під'їжджати. Зараз быстренько помиємо і поїдемо далі. Так. Ось припаркуємося, щоб нам зручно було ходити вокруг машини мити. І буду мити, добре. Так, запінили ми машину. Дивіться, яка грязь. Відразу. Вона дуже була брудна. Ну що, на вулиці були морози, на трасі реагенти, мокре все летіло на неї. Та-да, така грязюка сразу може відразу за один раз і не відмиється. Добре. Так, це, як бачите, на мойки, там помив. Тут пропилисосив, бо вже скільки піска зібралося. І зараз буду це так попритираю, де водичка позалишилася тут між дверями, бо недобре, коли водичка стоїть. Ворони літають, люди гуляють, просто вийшли на прогулянку. Скільки ворон. Добре. Буду закінчити, їхати додому. Так, це вже від'їжджаю від мойки. Бачите, одні приїхали, другі заїхали. Якось тут не буває, якось пусто. Ні, ну вона дуже, це саме зручна така заправка. О, чи заправка. Що я сьогодні на мойку говорю заправка. Мойка зручна. Ну і вона одна із самих нових. Вона, мені здається, сама остання відкрилася в місті. Добре, поїхали.
Так, оце у нас Буська спить так красиво, да, Буська? Ай ти жопа. Бусь. Ти хочеш спатки, да? Не трогать тебе, Бусь? Ні, не трогать. Не трогать кицю. Бусь. Бусь. Все, не трогай пані Бусю. Це тільки відключився, Буся так красиво підтягуватися почала, да? Бусь. Хто так лапки пораставив? А? Бусь. А, що? Давайте я пузика почухаю. Ладно, Буська. Відпочивай.
Так, це бачили, як Буська спить. Це вже на вулиці потемнішало. Займалися своїми справами, пообідали. Світочка там на кухні, чуєте, посуду миє. Зараз включимо якесь кіно і посидимо, подивимося. Зустрінемося з вами вже завтра, бо будемо відпочивати. Чекаємо завтра. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І найголовніше, всім миру, добра. Чекаємо вас завтра. До зустрічі.